Окупанти тиснуть не лише на Донеччині, а й на Луганщині. За інформацією аналітичного ресурсу Deep State, росіяни дещо просунулися поблизу Невського. А Збройні сили України натомість мають успіхи в Курській області. Зокрема, наступають на південний схід від Коренєво. Це в межах головного українського плацдарму. Про таке повідомляють в Інституті вивчення війни з посиланням на геолокаційні кадри і про жодне оточення наших військ, на яке вказував Путін на саміті БРІКС, там не йдеться. Таку інформацію спростував головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Генерал додав, що Збройні сили вже третій місяць поспіль ведуть активні дії в Курській області і досить успішно знищують там бойовий потенціал росіян. Складною ситуація залишається на основних напрямках фронту – Покровському і Курахівському. Найзапекліші бої точаться поблизу Селидового, де окупанти стягують велику кількість військ і атакують місто без бронетехніки, а малими групами широким фронтом. Про, про це розповів в ефірі Радіо Свобода речник п'ятнадцятої бригади спеціального призначення Нацгвардії «Карадаг» підполковник Віталій Міловідов. Водночас ворожа армія обстрілює місто кабами, дронами, артилерією, але не знищує його повністю, як це було з іншими містами Донеччини. Припускають, що росіяни так роблять, щоб надалі використати інфраструктуру та розташування Селидового для наступу на Покровськ. Сили оборони намагаються всіляко руйнувати плани противника і знищують його цілими взводами. Загалом за добу на фронті сталося сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Дві керовані авіабомби скинули росіяни на Олексієво-Дружківку. На Донеччині загинули двоє цивільних, ще один дістав поранення. Також росіяни поцілили в приміщення нової пошти, пошкоджені адмінбудівлі та чотири магазини. Двоє загиблих у Зеленому та один в Дачинському. По області поруйновані дитячий будинок, десятки будинків, А З С, амбулаторія, гаражі та автомобілі. Майже три десятки атак завдав ворог сьогодні по Нікопольському району Дніпропетровщини. Загарбники били з градів, артилерії, цілили дронами камікадзе, потрощили заправку, птахофабрику, адмінбудівлю та автомийку. Понад три сотні разів окупанти били по п'ятнадцяти прифронтових населених пунктах на Запоріжжі. Минулося без потерпілих, але потрощено вісім будинків та об'єкти інфраструктури.